Невдовзі новий парламент, а відтак і уряд отримають Франція, Велика Британія та Австрія. Голосування здатне змінити політичний ландшафт. Що від цього може отримати Україна та чи вплинуть виборчі перегони на перебіг війни з Росією? Анна Басова розбиралася в політичних розкладах Європи.
Найближчі парламентські перегони французькі. Перший тур відбудеться вже цієї неділі, тож передвиборчі дебати у розпалі.
Je serai le Premier ministre d'une France qui ne peut plus prendre sa part en matière d'immigration.
За лічені дні я скорочу міграційні потоки, скасую так зване право ґрунту, коли всі народжені тут стають громадянами автоматично, та відновлю контроль над кордонами.
Je réduirai drastiquement les flux migratoires et je ferai voter, c'est vrai, une loi d'urgence. D'autres dispositifs viendront. Tamara Volokova, c'est votre conseillère au Parlement européen, qui vous représente à la Commission des affaires étrangères sur les questions de sécurité et de défense.
Тамара Волохова, ваш радник в Європарламенті, представляє вас у комітеті із закордонних справ, прав людини, спільної політики безпеки та оборони.
Il se trouve qu'elle est franco-russe, qu'elle assiste à des réunions à huis clos.
І вона має подвійне громадянство Франції та Росії.
Non, c'est vous qui dites quand on a un poste à responsabilité.
Ви щойно заплямували її перед мільйонами французів.
Активні дискусії тривають чи не в кожному французькому місті. Часу на залучення голосів електорату обмаль. Попередній парламент розпустили всього 2 тижні тому. За даними соцопитувань, у прийдешніх перегонах найбільше шансів мають ультраправі. Політсила президента Еммануеля Макрона лише третя. Не голосувати за ультраправих французів закликали 170 чинних і колишніх дипломатів. Їхнє звернення оприлюднило видання «Ле Монд».
Ми бачили, як Росія вторглася до незалежних держав і танками руйнувала те, що гарантувало мир на європейському континенті. Ми бачили, як вона разом з іншими пояснювала, що наші демократії – це застарілі моделі, приречені на швидке зникнення. Перемогу ультраправих наші противники сприймуть як послаблення Франції та запрошення до втручання у національну політику.
Та російське вторгнення не залишило байдужими навіть колишніх кремлівських симпатиків. Марін Ле Пен, яка колись називала анексію Криму цілком законною, нині вважає: у лютому 22-го Москва спровокувала війну на порозі Євросоюзу, а глава її партії визнає – Росія – це загроза.
Вона роками заперечувала наші інтереси в Африці, Чорному морі та навіть заморських територіях.
Il ne s'agit pas de remettre en cause le marché européen, puisque les interconnexions des réseaux électriques qui permettent les échanges demeureront et la France répondra toujours aux besoins de ses partenaires européens, notamment avec la montée en puissance de la filière nucléaire que nous déploierons, des EPR, petits réacteurs modulaires.
Я виступаю за підтримку України логістикою та оборонним обладнанням. Але моя червона лінія дуже чітка – це введення військ на українські території.
Не воліє Барделла й ділитися в подальшому ракетами далекого радіусу дії і усім, що може бити по російських містах. Утім, каже, в уряді розглядатиме тільки прем'єрське крісло. Та монобільшості ультраправі за наявних рейтингів не сформують. Чинний же президент Еммануель Макрон уже озвучив свої сподівання, розраховує на пробудження мовчазної більшості. Восени новий парламент обиратимуть австрійці. І тут перше місце пророкують ультраправій австрійській партії свободи. Її вже назвали ситуативним союзником Кремля у боротьбі з західними інституціями. Адже політсила виступає за референдум щодо санкцій проти Росії. Опонували Володимиру Зеленському під час його виступу в парламенті Австрії, а вступ України до ЄС лідер партії Герберт Кікль вважає загрозою власному сільському господарству. Тому обіцяє ветувати перемови щодо нашого членства. За грудневими опитуваннями ультраправі мали 30% голосів, тоді як чинна провладна австрійська народна партія – лише 20%. Та головна інтрига в іншому – хто і з ким сформує урядову коаліцію.
Для монобільшості у радикалів голосів забракне. А союз ультраправих із консерваторами у 2017-2019 роках завершився скандалом і відставкою уряду Себастьяна Курца. Найспокійніше українці можуть ставитися до парламентських виборів у Великій Британії. На голосування жителі Об'єднаного Королівства підуть уже 4 липня. Ультраправі голоси тут теж є. І це партія «Реформа». Її очолює 60-річний Найджел Фарадж, який кілька днів тому вже оскандалився заявою щодо провини Заходу у війні в Україні.
I stood up in the European Parliament in 2014 and I said, and I quote, "There will be a war in Ukraine."
Я ще 2014-го говорив у Європарламенті, що в Україні буде війна, бо це було очевидно. Постійне розширення НАТО та Європейського Союзу на схід рано чи пізно мало би дати Путіну привід сказати своєму народу: вони знову йдуть на нас, вони нас завойовують.
Why did I say that? It was obvious to me that ever eastward expansion of NATO and the European Union was giving this man a reason.
Та попри внутрішні розбіжності, британські політики один за одним різко засудили його слова. Прем'єр-міністр Ріші Сунак звинуватив Фараджа у підіграванні Путіну, а лідер лейбористів і головний конкурент Сунака Кір Стармер узагалі назвав слова політика ганебними.
And I hope that they do their work as quickly and as thoroughly as possible. Hard-earned money by cutting their taxes. That is what I want to do.
Саме між цими двома й розгорнеться основна боротьба. Як показують опитування, лейбористи вперше за 14 років можуть залишити консерваторів за бортом, адже випереджають їх на 20%. Та на допомогу Україні це не має вплинути. Стармер, як і Сунак, усебічно підтримує Київ у війні проти загарбників. Особисто це підтвердив Володимиру Зеленському під час візиту до Києва торік у лютому. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.